Слава Україні! Слава Україні! Вітаємо на майданчику Макс. Ну, але попередній матч між Global Logic і Нептуном доводить, що у нас не можна ні про що стверджувати. І грає в білосиній формі, але тим часом ей бі ті о перехоплює м'яч. Тарас Ходак пробиває. Поки що потрібно зупинитися на ей бі ті о Software, який точно не надасть із легкістю оцю путівку до фіналу. Удар з дальньої. Але для цього сьогодні потрібно докласти надзусиль, щоб зараз не так багато гравців у розпорядженні. Троє на лаві запасних. ей бі ті о, так само як влаштовує все це Eleks. Зараз вихід віч-навіч із Ріпеєм, удар і Ріпей, герой цього епізоду. Пробити Тарлецький. Ну і спробу свою має зараз команда Eleks. Пас ліворуч, буде удар і дуже-дуже близько до... І кутовий приніс тоді перший гол команді ей бі ті о в другому таймі. В першому таймі жодна з команд мала нагоди, але не забила. Може бути помилка! І зараз Терлецький. Але через п'ять хвилин після голу Терлецького зрівняв Олег Гінько. Eleks згодом вийшов вперед на тридцять другій хвилині. Андрій Гло йде в атаку. Ріпей буде пробивати! Ну і зараз такий. Шановні глядачі, here we go again, як то кажуть, з рахунком п'ять три. Моментів майже не було. Зато Eleks часом був дуже близький до того, аби подвоїти свою перевагу в цій серії. І зараз удар. Підбігає Сухнацький. Сухнацький, вис... головний тренер команди Eleks. Ярослав Ріпей, дванадцятий номер воротар, тридцять третій Назар Сухнацький, номер вісім Юрій Томків. В ей бі ті о є ще тринадцять хвилин, щонайменше, для того, аби виправити. Підопічні Юрія Цибика – це ті, хто робить фінал дуже і дуже. П'ять разів перемагали, тричі грали в нічию і тричі поступились. двадцять вісім двадцять один за голами. За рахуванням матчів плей-офф, в Eleks тепер взагалі тридцять чотири голи.
Був яскравий прохід Авенги. Удар прямий і Ріпей потягнув цей удар і далеке вкидання від нього. Міг дійти м'яч зараз до школа вже сьогодні не вперше, так би мовити, отримав від суперника. Але показує бійцівський характер, бійцівський дух і продовжує поєдинок. Удар з лету, Ріпей тягне цей удар. Віддає передачу в розріз, класно доволі можна прострілювати і це робить, але Ріпей не дозволив зараз продовжитись атаці або завершитись. Eleks і Abto. Зараз Ходак! Який компанію Global Logic. Ну а Abto Software боротиметься за бронзу в поєдинку з Нептуном. В серії з Нептуном. Дякуємо всім, хто дивився ці півфінали.